Бажаю всім міцного, шановні побратими і посестри. Е, обіцяв одній пані зробити огляд моїх берців. Ну, всі зразу не зможу оглянути. А оці буду запаковувати, тому підуть перші. Купляв через інтернет на O L X. Дійсно, оригінал, фірма WELLCO, size десять V. Тобто в W це означає, що він повнорозмірний на широку ногу. Можна глянути таблицю, там будуть зазначені, що значить в десятому розмірі і ширина і довжина устілки. Під яку. Тобто це черевик морської піхоти США, Marines U S A. Я боюсь, що це розмір саме Marines, а не загальновійськовий, тому що взагалом на мене налазять американці дев'ять і п'ять, а це і десять, тобто там десь пів розміру у них різниця йде. Ну, сим, перше, що мені приглянулося, ну, на фотках вони взагалі симпатичні, йшли в рідній коробці, все. Устілки. Щас, тут багато всього цікавого. Тобто підошва вібрам, от вони вже, як ви бачите, міцно зношені мною. Зручні. В них зручно навіть спати. Тобто, коли зашнуровуєш, це все не передавлює. Воно і тримає голеностоп. І в той же час не передавлює, що навіть ти, якщо затягнув, то воно трошки тебе якби от амортизує, попускає ногу. Повністю прошитий язичок, шкіряний. Що в наших берцях попробуй ще зустріти. Швидке шнурування, раді чого я їх, власне, і брав. Тобто потягнув, і воно все, ну, класичне, он, як американці зав'язують, рекомендують. У Алекса Сейнта можете подивитися, він більш детально це і якісно розглядає. Тобто зав'язується центральний вузлик, продівається все в залежності від тих зон, які вам зручні. Щось ви можете пропускати, щось не пропускати, отвори. От я цей отвір пропускаю, щоб мені не передавлювало ногу. Ну, в кого як. Кому потрібно, той продіває. І щоб коли розв'язуєте, воно не впало, не затягувати, тобто воно тримається. І потягнули, воно все зверху, ну, спеціальна шнурівка якраз розроблена. Тут тримає за рахунок люверсів простих більш жорстко, а тут більш рухомо за рахунок от швидкого цього шнурування. Що цікаво, от як зроблено все в них. От все в них зроблено для того, щоб під морського піхотинця, щоб вода, вода все одно попаде. Із розрахунку того, що вода все одно попаде. Тому навіть щоб куди їй було діватися, то есть вона буде через тканину, ну, через тканину сильно не вийде.
Тут гарно, зараз до, до, до середини зайдемо. Тобто та вода, яка все ж таки потрапить, вона буде просочуватись, тобто вихлюпуватись через верх, через все. І от, щоб вона не накопичилась і випаровувалась, воно буде виходити навіть тут. Тому воно не загорнуте, не запаяне, нічого, воно от, щоб наружу виходило. Прошите так. От десь поміж швів, щоб воно просочувалось. Так, посилений носок і посилений п'ятка. Захист п'яти. Ну, є, це зручно в плані того, що воно тримає, незручно, що шликати в них не вийде. Ночі швидко вдягнути там тільки на, на носочок, щоб сходити в туалет чи ще куди-то до вітру, не вийде. Тому що ви спортите. Ну, якщо ви сюди не будете наступати, воно загнеться край, буде натирати задніки. Буде незручно. Що ще із цікавого? Устілка. Досить тонка відносно, тобто, але зручна, анатомічна, ну, як тонка. Відносно наших, того, що зараз кидають у нас, це вона не тонка. То ви можна її витягнути. Головне, що цікаво, тут весь оцей, цю панчоху, якщо ви промочились, можна витягнути, витрусити все, що там не потрібно, в польових умовах. Да? Ну, от якщо у вас все ж таки, ви розумієте, що у вас декілька годин є на ночівлі, все, ви витягли і сох, і мембрану сушите. То да, весь ботинок може і не встигнути, і за ніч там висохне, навіть по жарі чи вологій погоді. Але висохша мембрана гарантує, що при правильних ще шкарпетках, яких ви заміните, подолати, що ви не розіб'єте, не розотрете ноги. Ну, єдине, що не дуже зручно її знов назад вставляти, це потребує час і вміння. Зараз однією рукою я це не зроблю, тому зроблю це пізніше, вже після того, як з вами попрощаюсь. Е- рекомендую, зручно. Ну, знову, треба ж міряти. Я брав по інтернету, вдягнув, ну, виміряв стопу, ширина, довжина. Все, взяв, не пожалкував. Тобто я їх дійсно, це ті ботинки військові, які я дійсно носив. Ну і зараз буду носити далі. Це такі більш по класичній схемі пришиті, я так розумію.
Ну, але все, ну, блін. Ну, літо, демисезон. Саме воно. Намокають, дійсно сохнуть. Нога не, не впріває. Тобто моя нога потіє в будь-якому взутті, навіть в сланцях. Тому американська шкарпетка теж класи, ну, не класична, контрактна. І оці ботинки контрактні, все. Буде вам щастя. Все. Цей обзор я закінчив. На все добре. Слідкуйте за новинами. Постараємось контент робити більш годним. Дякую за увагу. На все добре.